Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що зробив два чуда, і воно читається в одному оповіданні через те, що їх об'єднує велика сильна віра. Віра цієї жінки, яка 12 років страждала на жіночу хворобу, в неї була кровотеча, і вона потратила все своє майно на лікарів, і її тільки ставало гірше. І дівчинка, 12 років їй було, помирала. І батько, якого звали Яїр, він був начальником синагоги, підійшов до Ісуса Христа і попросив, щоб Він її зцілив. І коли він йшов до його дочки, а ми знаємо, що майже завжди Господа Ісуса Христа оточувало дуже багато народу. Всі хотіли почути Слово Його і хотіли отримати від Нього зцілення, тішення. І народ його тіснив. І там була одна жінка, яка 12 років страждала цією кровотечею, а по тогочасному закону вона рахувалась нечистою. І вона по закону не мала права ні до кого доторкатися абсолютно. І тому вона з такою вірою глибокою, що в Луки сьогодні читалося, не сказано, що вона подумала. А от в Марка, а до речі, про цю подію розповідає три євангелиста: Матвій, Марк і Лука. І ось в інших євангелістів сказано, що вона подумала, що я доторкнуся і зцілюся, наскільки вона таку мала велику віру. І коли доторкнулася, звісно, зцілилася. І Господь сказав такі слова, що хто доторкнувся до мене, не тому, що він не знав, кого він зцілив, а для того, щоб звернути увагу на цю жінку і поставити в приклад її віру. А апостол що сказав Петро? Господи, це же ж багато людей тебе доторкаються. Це ж натовп. А Господь сказав, що сила, я відчув, що сила від мене вийшла. Вона зцілилася. І показує її приклад всім, що в неї велика віра, і говорить до неї: дочко. Хоча, якщо взяти по роках, певне, що вона була старша за Ісуса Христа.
Тому що йому було там 30 років, а її, певне, було, можливо, більше, тому що вона 12 років тільки страждала цією хворобою. А він до неї каже: дочко, іди, віра твоя спасла тебе. І віра спасла дівчинку, яка доки Ісус Христос йшов, а вона померла. І підійшов до Іаїра, а Іаїр був неподалік від Ісуса Христа, адже він йшов за Ісусом Христом для того, щоб попросити в нього, щоб зцілив її дочку. І тут підходить чоловік якийсь до Іаїра і каже з дому Іаїра, що не турбуй вже. Вже дочка твоя померла. Вже немає сенсу, щоб цей вчитель йшов до тебе в дім. А що Ісус Христос сказав до цього Іаїра? Тільки віруй. Тільки віруй, і буде спасенна твоя дочка. І коли він підійшов вже додому, і всі знали, що дочка померла, а Ісус Христос сказав, що вона не померла, але спить, тим самим показуючи нам, що смерть – це дійсно сон, це перехід в інше життя. І так як людина пробуджується від сну, так і Господь воскресить, коли прийде вдруге на землю, коли буде його друге пришестя, всіх людей, тобто поверне назад душу до тіла. А це Воскресіння, звісно, що ми розуміємо, що всі Воскресіння – це не такі Воскресіння, які будуть, коли Господь прийде вдруге. Адже це просто можна сказати, да, воскресив, але Він повернув до життя. І знову ж ця ж дівчинка, проживши певну кількість років земного життя, знову ж таки померла і чекає Воскресіння. І він підійшов до неї і взяв за руки і сказав: дівчина, встань. До речі, всіх не допустив зайти до хати. Зайшли тільки мама, батько і апостол, три апостола. Апостол Іоанн, Яків і Петро. І дійсно потім всі здивувалися цьому великому чуду, хоча Господь Ісус Христос говорив, що велів, щоб нікому про це не говорити тоді. Дійсно, дорогі браті і сестри, ці два чуда, вони об'єднані великою вірою. Вірою цієї жінки і вірою Іаїра, цього батька, який Переживав за свою дочку. А хто ж з батьків? Хіба є такі батьки, які не переживають за своїх дітей? Немає таких батьків. А які не переживають, то їх не можна назвати вже батьками. Тому що дійсно по природі так Господь дав, щоб людина любить і переживає за свою дитину. А наш Отець Небесний, Господь, завжди хоче, щоб ми йшли правильним шляхом, щоб ми дійсно мали віру і по цій вірі жили. Ніколи не втрачали надії. От гляньмо на цю жінку. Уявіть собі, вона 12 років страждала. Можна вже впасти у відчай, правильно? Сказати, що все, нічого мені не допомагає. Але вона не впадала в відчай, а вірила і надіялася. І так, дорогі браті і сестри, ми, християни, теж повинні вірити, надіятися, уповати на Бога. Які б не були складні обставини нашого земного життя, вірити, що Господь допоможе, укріпить і дасть сили перенести все, що в нашому житті трапляється. І головне, головне завжди бути в молитві і упованні надії на Господа.